Мої вітання, з вами Vasyl Zvieriev і програма «Життєві історії». Російський композитор Михайло Глінка говорив, музику створює народ, а ми, художники, лише аранжуємо її. Людина, яка вміє створювати, аранжувати і виконувати музику. Український Емінем Назар Хассан сьогодні у програмі.
Там є та країна мрій, де любов живе у ній, де нема гріха і немає війн, де є гори і поля. Там є те мале дитя, поруч батьківська рука, і немає в тій країні зла, де є ріки і моря. Там є віра в чудеса і в безхмарні небеса, і тільки радісна сльоза по щоці тече. Там є, є. Ось тобі моя рука, я візьму тебе з собою, і ти побачиш, що вона завжди була перед тобою.
Я чув, що ти є нащадком давнього арабського роду, то правда?
А, то є правда, але, напевно, то не є один з тих родів, які там тільки присутні в моїй, як то кажуть, генетичному вузлі моєму. Там є багато тих фамілій, родів, якими я пишаюся, і серед них і арабські, а арабський походить із турецьких і іспанських, а український походить із польських і тих, кого... Ну, коротше, багато там їх є, багато.
Нині тебе називають Назар Хассан. А від народження я знаю, що твоє ім'я було суто арабським.
Суто арабське, так.
Як, як звучало повне твоє ім'я?
Спочатку воно звучало Хасан Хайдар Алієвич. Ну, Алієвич – це так, по-українськи, бо насправді це Хасан Хайдар Алі. Нам довелося жити в Україні, і в той період е, ну, була, скажімо так, така собі невеличка проблемка з такими іменами в навчальних закладах, середніх школах, е, де треба було бути своїм, знаєш, де треба було мати таке е, українське ім'я, тому що за таке ім'я можна було, як то кажуть, нормально дістати. І сталася така історія, що моя мама е, проявила смикалку і написала в свідоцтві про народження, ще дописала Назар. Так, щоб, як то кажуть, від сина відстали. І потім, значить, з тими самими документами, верніше, з ксерокопією того документа, мене подали в школу.
От в тебе таке досить цікаве походження.
Угу.
Як познайомилися твої батьки і як проходило твоє дитин... раннє дитинство?
Ну, мої батьки познайомилися в Києві, вони разом вчилися в медичному університеті. Мама переїхала зі Львова в Київ, а батько переїхав з Сірії, ну, з Дамаску. Тут познайомилися, велика неземна любов, все було, як то кажуть, чікі-пуки, і все, і в великій такій неземній любові народився я.
Я чув, що у твоєї мами через ту саму любов були певні проблеми із радянською владою.
Ну, з радянської влади в неї постійно, як то кажуть, тому що моя мама е, умудрялася слухати рок-музику, на якій вона мене виховувала, а то ж не можна було. А, відповідно, якщо ходили десь там тоді з іноземцем, то всі якось дивилися косо-криво, з комсомола виганяли, знаєш, і, але то нічого, для моєї мами то не була помеха, для неї було завжди важливо, щоб була цілісність сім'ї.
Заплутався сам у своїй павутині, не пам'ятаю, яка була ціль. Зникає все, що здавалось важливим. Зникло вчорашнє і завтрашнє теж. Кружляємо в танці, як божевільні, в божевільних в житті нема меж.
Сойти с ума так просто для меня, но на запястьях моих цепи из хрусталя. Сойти с ума так просто для меня, но на запястьях моих цепи из хрусталя.
На якій музиці ти виховувався?
Значить тако, це був Aerosmith, це була, е, значить, на той час це вже було Guns N' Roses, але, ну, ті такі балади їхні. От. І я пам'ятаю той момент, коли ми тоді жили в Києві, коли, е, значить, появляється на телебаченні оцей горець Дункан Маклауд, і там озвучка, значить, іде сингл Квінів. І тоді почалася доба Квін, тому що там та-ра-та-та-та-та-та-та-та, должен остаться только один. І все, і тоді почався Квін. А вже в дев'яносто сьомому, дев'яносто восьмому році, тоді в нас появилося вдома, тоді ж в дев'яносто шостому помер Тупак Шакур, і в нас появилися якісь такі перші альбоми, якісь збірки з його музики. В дев'яносто сьомому в нас появився альбом групи Нана, оці Lonely, Lonely, Lonely. Це був їхній тодішній, якщо я не помиляюсь, крайній альбом. І вже почалася доба хіп-хопу. То вже тоді було, коли я приблизно розумів, що треба вникати в слова музики. От, тому ми якось так плавно переросли від такого року до такого класного, якісного хіп-хопу.
Назар Хассан, він же Хас, український виконавець, лідер львівського гурту «RIZUPS», автор сольного проекту «Хас», названого на його честь, учасник кількох вітчизняних талант-шоу. Твої батьки, проживши певний час у Радянському Союзі, а у якусь мить вирішили повернутися на батьківщину батька, у Сирію.
Так, так, було таке.
І якийсь певний період ти жив там.
Тоді було п'ять-шість років, десь так. Ми досить такий довгий період жили.
І я хочу сказати, що, мабуть, то перебування там, воно було якесь таке в дитячому в тому періоді, якесь нам найемоційнішим, тому що дуже багато з того періоду пам'ятаю. Я пам'ятаю і, і те, як я перший раз займався е, математикою там. І я пам'ятаю, наскільки, коли я приїхав, наприклад, в дитинстві, потім вже приїхав і поступив в школу українську, я пам'ятаю, наскільки підхід був зовсім інакший, тому що там нас вчили отак от. Як нас вчили, я пам'ятаю по сьогоднішній день, плюс на мінус. Як зрозуміти, що, ну, та, що, що потім дає. Нас так от вчили з самого дитинства. Запам'ятай собі, якщо плюс, то є друг, а мінус, то є ворог. Значить, плюс і мінус. Значить, якщо друг твого друга, то є твій друг. Ворог твого ворога, то є твій друг. Друг твого ворога, то є твій ворог. І ворог твого друга, то є твій ворог. І так нас вчили такі поняття математики. Вже, вже тоді такі, і те, ну просто, розумієш, тоді був президентом е, Хафез Асад в Сирії. І я пам'ятаю, якісь такі, знаєш, як посеред ночі збиралися якісь такі, такі марші, вшанування його, і йдуть вони там з барабанами, Хафез Асад, та знаєш, такі, там вони проходять. Ну, знаєш, такі уривочки, такі, такі невеличкі, але емоційні. Я навіть архітектуру пам'ятаю. Там ж, по суті, якщо історично, то, то на тій території було одна з перших християнських е, держав. Тому що тодішні там якісь Візантійська імперія мала свої туди якісь відхвістя. Відповідно, там дуже багато позалишалося історичних пам'яток. Я навіть пам'ятаю якісь такі, знаєш, нюанси, коли ми ходили в мечеті, коли ми ходили і в церкви, які там залишилися по сьогоднішній день. Ну, тобто, от дитяча пам'ять моя насичена дуже такими яскравими барвами.
Правда, що твій тато на той час був, скажімо так, далеко не останньою людиною у Сирії?
Я би не сказав так про свого тата на той час, я швидше міг би сказати так про свого діда. Він був е, дуже такою великою е, людиною і з великим серцем. І крім того всього, при дуже такій немаленькій посаді на той час. І при керівній, керівній посаді Сирії.
Тим не менш, у Сирії через ті чи інші обставини ваше життя не склалося, і ви з мамою повернулися до Львову.
Так, було таке.
Тато залишився там.
Угу.
І я чув, що у тебе не склалися відно... подальші стосунки із татом. Чому?
Ну, говорити за, за, за якусь там цілісність сім'ї і за те поняття, хто, що, як зробив і чому так сталося. Ну, в мене не, не є, нема такого відчуття, що я маю право це говорити.
Я знаю, що у тебе були певні проблеми у школі. Я знаю, що тебе ненавиділи твої однолітки. За що саме?
Це було, знову ж таки, через те, що дізналися неукраїнське ім'я, і було насаджено такі поняття, що, ну, з таким от хлопцем дружити не можна.
І за школою спочатку це ну, мене, знову ж таки, мене виховували без рукоприкладства. Завжди можна було всього добитися інтелектом, розмовами, і завжди можна було якось дійти до якогось спільного консенсусу. І на той час зі своїми однолітками або зі своїми однокласниками я старався якось розбиратися, якщо були якісь конфлікти, то ну, на рівні розмов, оскільки для мене тоді, кажу, бійки це було чимось не дуже зрозумілим і не дуже доступним. І я не звертав, не звертав, не звертав уваги до тих пір, поки воно вже не почало доходити до якоїсь фізичної сили. А потім просто починалися вже періоди, коли це вже були не однокласники, а старші класи, там, знаєш, брати там когось, чи ще там когось, історія розлетілася про те, що от є такі, які, ну, воно ж зазвичай дратує, коли ти не звертаєш увагу. І почалися такі достатньо, ну, достатньо на той час серйозні бійки за школою і, і ну, вплоть там, знаєш, і до, до тих же самих зламаних ребер. І кажу, в мене були такі моменти, коли губи на зубах застрягали, тому що, ну, просто це було елементарним таким, знаєш, я називаю це, ну, я називаю це знущанням, тому що, але дивлячись на цю ситуацію, знаєш, зі сторони, тому що я вже давно це пережив, і якось, коли... Коли я починаю розказувати за цю історію, ну, я не відчуваю ніякої, знову ж таки, трагедії. Тому що я, я про це дивлюся, знаєш, як якийсь переглянутий фільм. Ну, тому було, було не, напевно, мабуть, найгірший період, це коли от було п'ятнадцять людей, двоє, наприклад, з яких тримають, а тринадцять б'ють. Ну, я, мабуть, через призму того, що якщо б я це побачив, знаєш, отак, візуально, я би сказав, боже, що ж вони роблять? Але з таким, зі своїм відчуттям в мене вже такого немає. Ну, тобто, е- я вірю в вищу силу, тому вища сила їм суддя.
Хто або що тобі допомогло пережити от ось той період?
Ну, це також дуже така класна ситуація, я би навіть назвав фільмова ситуація, не, тому що на одній з тих бійок він перейшов, значить, зайдемо трошки здалеку, він перейшов з іншої школи.
Е, давай, давай скажемо так, хто він?
Так, Марік – це є мій друг. <laughs> І сьогодні це є напарник по гурту RIZUPS, він є музикант, з яким ми граємо по сьогоднішній день. І він перейшов до нас до школи, коли я вчився в восьмому класі. За школою одного разу, знову ж таки, була така собі бійка, тра-та-та, між тими всіма, я один і їх, як то кажуть. <laughs> А він, коли вчився в тій іншій школі і жив там на тому, як то кажуть, своєму районі, він з тими всіма пацанами знався. І, ну, про нього завжди було, знаєш, в тих старших завжди було таке поняття, ну, свій пацан. Ну, з нашого району, він там є в авторитеті, всі діла. Ну, і тут він просто заходить за школу і каже, за що ви його чіпаєте? Ті кажуть, ну, вали звідси, ну, бо інакше дістанеш так само. Ну, і він просто, це був просто перша людина, яка сказала, ну, добре, тоді я за нього, бийте нас двох.
І для мене ще в той період, я пам'ятаю, для мене це було чимось новим. <laughs> Знаєш, я е, диким. Тому що зазвичай я завжди був сам в таких ситуаціях. А тут, е, знаєш, коли потім, я пам'ятаю, я сижу вдома, а він буквально там через декілька годин приходить і питається, чи все в мене добре, то я як вовк, знаєш, такий, я кажу, що ти хочеш? <laughs> Знаєш, такого, ну, типу, я не розумів. Наш ти прийшов? До мене ніхто ніколи ніколи не приходив, а тут він прийшов. Знаєш? І такий, знаєш, теж мудро підійшов і каже такий, та ні, та я просто прийшов, в тебе ж я чув, комп'ютер є, давай ми щось побавимося. А хоча в нього давно кращий комп'ютер був, знаєш, типу, і ігор більше, ніж в мене. Але, типу, йому е, якось в той час захотілося, ну, підтримати, допомогти, за що, знову ж таки, по сьогоднішній день і вдячний, і поважаю, тому що я вважаю, що такі вчинки, а ще в такому віці, вони якраз є індикатором, слугують індикатором тої людяності. Тому що зазвичай в юнацькому, в юнацькому максималізмі щось зашкалює, знаєш, багато емоцій, багато всього. А тут, ну, по суті, він показав себе з тої сторони, з якої на той час в моєму житті ніхто не показував.
Серед сірих днів і людських гріхів хтось знайшов себе, а хтось загубив. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене до здійснення мрій. Шлях тернистий мій проти всіх стихій, хай веде мене.
Твої перші музичні спогади з дитинства з чим пов'язані?
Був дуже близький е, реп і хіп-хоп, оскільки він не був, ну, таким лаконічним. І я тоді, мабуть, е, потребував висказатися. І я, напевно, через це і взяв собі цей стиль музики тоді як за основу, тому що я, мені було дуже важливо щось сказати, так, знаєш, прямо іменно багато, багато, багато і висловитися. І щоб мене почули як мінімум, знаєш, стіни. Ну, це все, що назбирується всередині, обов'язково треба кудись виливати. І на той час е- це був перша пісня вже, так, знаєш, перший вірш, який я написав, це був сон. Це був і напряму сон, і так і вірш називався «Сон». Просто в один момент я пам'ятаю, коли от мені сниться сон про те, що я стою на якійсь такій великій скалі, і просто якісь як дві вищі сили, одна біла, одна чорна, і одна мені говорить, давай стрибай, бо, в принципі, вже, як то кажуть, варіки в ноль, <laughs> а друга каже, чекай, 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 все буде нормально. І ту всю подію, яка мені приснилася, я просто встав і написав. І е, я побачив просто, наскільки На той час для мене, знаєш, що я там якось, можливо, не оперував настільки великим там словниковим запасом, можливо, не задумувався над якоюсь там, що там дієслівна рима, можливо, вона не дуже так і гарно звучить, там, знаєш, неозначена форма дієслова, там, казати, співати. Ну, типу, і воно так. А тоді це був перший вірш, коли слова почали лягати самі, знаєш, одна під другою, воно виглядало достатньо оригінально. І ще, що стосується цієї пісні, ну, на той час вірша, ну, я... Для мене, знову ж таки, було надзвичайно великою підтримкою навіть в юнацькому максималізмі, це була моя мама. Бо я міг, наприклад, прийти і сказати, дивись, я зробив отаке. І для мене було дуже великим показником, і вона, але хоча вона по сьогоднішній день говорить, що це не було в якості підтримки, а в якості, що їй справді сподобалося. Вона просто спеціально відкрила новий блокнот і каже, ти пиши, а я ті, які будуть мені подобатися, я буду записувати собі. І відтоді почалося, знаєш, то ж починається зразу, а може я ще щось можу ліпше. І тоді почалося, я почав всі якісь там гостро наболівші якісь там процеси, які творилися в мені, викладати на папір і співати, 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 і відповідно потім музика, і пішло, пішло, пішло. Моя мама дуже, дуже вчасно вміє, знаєш, включати маму в якості виховання, друга в якості там послухати, поговорити, і слухач – це взагалі третя особа, яка вміє так, знаєш, оцінити тако. Ну, ну дивись, є і краще. І коли тобі кажуть, є і краще, ти такий сидиш, <laughs> на що я взагалі-то почав писати, <laughs> знаєш. От. Але е, просто нас, знаєш, е, з новими тенденціями, з якимось там новою музикою, яка появляється, яка там стає, я би не сказав модною, але яка стає, наприклад, ближчою мені, мама також почала перевиховувати свої смаки. Тому що, наприклад, знаєш, тою такою рок-закалкою, з якоюсь мелодичністю, з якимось цим, для неї спочатку було, ну, може бути якось там трошки більше якогось, знаєш, там того, може якогось... А, а тут починається, знаєш, один грув, один на це, і вона так спочатку не розуміла, вона казала так, чому тако, а потім, ага, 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 угу. Послухала, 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 і потім я, наприклад, приїжджаю додому, вона каже, слухай, знайшла на Ютубі. І показує мені там, наприклад, якийсь там, ну, Стромае тоді появився, знаєш, і вона, дивися, він ж не просто читає, бачиш, він же ж там щось там, це от, і я такий кажу, ясно, підхід наш, <laughs> думаю, сама знайшла, показала, на подивися. Потім, я тут побачила нову пісню Емінема. Він там, до речі, більше співає, ніж читає. <laughs> І тут, ну, і виявляється раз, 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 раз. Ну і в кінцевому результаті, напевно, все, що стосується в моїй пісні, якихось мелодик, якихось цього, я також завдячую всім їм, тому що з дитинства, скільки я пам'ятаю, тяжко нам, добре нам, чи там, не знаю, весело, чи сумно, наша сім'я завжди співає.
Гурт RIZUPS було створено у дві тисячі сьомому році. Його назва походить від афроамериканського Rise It Up, що означає «повстань». За словами учасників колективу, вони створюють музику у стилі елегантний хіп-хоп, а їхні тексти часто торкаються соціальної тематики. Спочатку вас знав певний прошарок слухачів, але справжня слава тебе надибала тоді, коли ти вирішив взяти участь в одному з українських талант-шоу.
Було. На тому етапі нашого якогось розвитку це був би такий дуже великий поштовх, знаєш, для якоїсь популяризації творчості. Перша сцена, де я виступав, це була національна опера. Я, правда, чекав до свого виступу дев'ять з половиною годин, я вже був, я вже був негоден, я вже не хотів нічого, я вже не хотів виступати, мене вже все на світі боліло. І, ну, коротше, то було таке. Але вийшли. Звідкись взявся, знаєш, як то кажуть, адреналін з наднирників виділився. Вийшли на сцену, гахнули, і нам сказали, мусите зачекати до завтра. Добре. <laughs> Почекали до завтра, на другий день прийшли, сказали, ви проходите, вітаємо. Ми прийшли в прямі ефіри, в півфінал. І, напевно, великою перевагою того шоу було те, що там можна було співати авторські пісні. Бо ми прийшли з авторською піснею, відповідно, в півфіналі заспівали авторську пісню. Для мене вже тоді, я пам'ятаю, це було таким досягненням, ми перетнули з концертом Дніпро. Ми поїхали на День Харкова, двадцять третє серпня. Ми тоді, то було перший, знаєш, такий наш виїзд за Дні...
Гастроль!
Гастролі наші такі, знаєш, не просто по Львівській області, а отак, знаєш, іменно переїхати за Дніпро і там собі гахнути концерт.
Ніхто не обіцяв, що твоє життя буде солодким, як мед. Хто би не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози, йди вперед.
За словами Назара Хассана, у певний момент йому захотілося поекспериментувати з музичними стилями. Тому він розпочав паралельну із гуртом RIZUPS діяльність і створив власний проект «Хас», у якому міг би реалізовувати свої ідеї.
Захотілося зробити музику лаконічнішою. Мені захотілося зробити її доступнішою, але не спопсити. Ну, не в тому плані, типу, щоб зробити її, знаєш, чимось таким пластмасовим. А говорити все, як є. Бо RIZUPS там завжди, знаєш, воно було якимось таким, е, ну, дуже багатогранним. Воно якось подавалося так, ну, а от тепер подумай, а задумайся, а от отак от, а як би зробив ти, і з якимось постійним звертанням до того, до, до, до слухача, до глядача і до всіх. А тут напряму, як це бачу я. Погоджуєшся, не погоджуєшся, твоє право. На то воно і хас. Тому що я це бачу отак.
Підходить, близьке тобі, ти зі мною. Не близьке, не зі мною. Все дуже просто. Мені захотілося простоти.
Всі свої мрії, рани і болі я не покину, я вип'ю до дна і заспіваю разом зі мною ті, хто не винний, що доля така, але порожнім стає моє свято, знову навколо нікого нема, бо вічних історій не так же й багато, вони вибиті до дна.
Музику, мабуть, варто писати для себе. От з тим баченням, як тобі подобається. Тому що ніколи не вгадаєш. І думати про те, а що сподобається народу, є ж канони, вже давно їх придумали. Як писати правильну послідовність гармонії, як вибирати правильні ритмічні малюнки, які точно зайдуть. А ще якщо в тебе не такий казирний гаманець, то ти щось знаєш, куди то запхати. Ті вже всі канони є. Але коли ти починаєш писати це для когось, тут все пустішає і пустішає. І воно ніяк не повертається тобі назад.
Як твій друг і колега Марік відреагував на появу нового проекту «Хас»?
В нас нема поняття, типу, от Хас – це сольний проект. Тому що RIZUPS теж можна розцінити як сольний проект Хаса, бо там же ж він стоїть з мікрофоном, він же ж співає всі пісні. Немає значення для нас, як воно називається. Для нас, для нас має значення музика.
Ти знаєш, що таке е, зіркова хвороба? Тобі доводилося через неї проходити?
Так. А, мені доводилось через неї проходити після того, коли я брав участь в першому цьому телепроекті. І ти знаєш, перехворів, дістав імунітет <laughs> і більше до цього не повертаюсь. Це було, знаєш, це було насправді дуже, наскільки я зараз розумію, це було настільки приземлено, неадекватно і неприємно по відношенню до близьких мені людей. Тому що мені здавалося, знаєш, після якогось одного ефіру, йокарний бабай, все, мене знає весь світ, знаєш. Ну, типу, я вже думаю, боже, та куди не йду, всі мене впізнають, і все так добре, все так файно. Фігня, що роботи нема, але то таке. Ну, знаєш, <laughs> ну, типу, знають мене всі, і боже, я така зірка, така, ой, так, так все, так все це. До речі, мама мені про це тоді ніколи не говорила, а після того вже, коли вона каже, ти знаєш, я тоді не знала, за що тебе ловити. Каже, ти ж так літав, <laughs> каже, що не знаєш такого.
І знову новий день, та ті самі старі питання. Скільки разів я обіцяв собі, що це востаннє, але приходить ніч, питання повертають мене, вони роздирають мене, так вони зжирають мене. Хто дав мені цей світ, чому народився, для чого я виріс? Я кладу біль на біт, інакше б я цього просто не виніс. На стику двох століть ніщо не заставить занити в подушку, за що ламали ребра і закидали каміннями душу. Комусь хороми, палати, комусь хвороби і втрати. Чому сім'я моя мала просити їжу в багатих? Знав би тоді Хаса тато, як же він втратить багато. Він би сам пісню інкогніто розклав на цитати.
Я впевнений, що у твоїй практиці бували е, різні ситуації, кумедні у тому числі.
Був наш перший тур RIZUPS по Україні. Це був Донецьк.
І він тоді, ну так якби ще там було все нормально. І, значить, ми приїхали. Ми вже і наїлися, і напилися, і відвиступали, і вже все зробили, і все нормально. І як то кажуть, ми в такому гарному, веселому стані були. І ми такі лежимо, тако четверо нас було, в такій великій, велика кімната, так кожен такого, знаєш, на цьому. І нам подарували чотири торти. Нам було вже настільки добре і настільки лень вставати, що коли кожен хотів з нас попробувати торт іншого, ми просто так, ну на. <laughs> Знаєш, тако, з торту відлупили, так, ну на. <laughs> Було, було таке. Ну, то насправді, то кажу, то ми нечемні просто було, то так не можна робити з їдою. То я, насправді, мені соромно, але ну, раз вже така історія, то вже мусив розказати.
Я впевнений, що у тебе, молодого, талановитого, красивого, є маса прихильниць. Скажи мені, будь ласка, чи бували у тебе якісь нестандартні ситуації з прихильницями? Чи вони не дошкуляють тобі?
Я стараюся, щоб, наприклад, мої соціальні мережі були, наприклад, недоступними. Я стараюся, щоб мій номер телефону не був відомий і, і, і всім. Е, ну, тому що елементарно чомусь зазвичай це відбувається при сінці, коли я вже сплю, а в них тільки свято починається. <laughs> Знаєш, ну, типу, і вони зазвичай там дзвонять і, ну, типу, на це. І вони згадують, що є такий пацан, якому здалося би подзвонити. То, то вже такі зовсім маленькі дзвонять. І є ясно, що такі там, знаєш, ті старші, коли я вже починаю такі, знаєш, стою на сцені. І потім після сцени я починаю розуміти, що, в принципі, хм, а чого я так скоро лягаю спати? <laughs> На це? Ну, буває таке.
Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, yeah. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, yeah.
Якими є твої основні життєві пріоритети?
Для мене найважливіше – це сім'я. Для мене важливо залишатися людиною. Залишатися людиною в очах тих, кого я люблю і поважаю.
Чи є у тебе е, по життю якесь гасло?
Все залежить від мене з волею небес. Тому що є ті речі вже, коли я починаю розуміти, що є щось в моїх силах, і я вірю в вищу силу, я вірю в те, що, що є ті речі, які, ну, є, є, є то щось вище, яке, яке керує нами, а ми тут просто гості. Але все ж таки за нами є той вибір, а, і за нами залишається оця настирливість і наполегливість.
Пам'ятаєте, у Ліни Костенко у записках українського самашедшого? Навіщо я слухаю цей балаган? Навіщо читаю газети? Навіщо дивлюся усю цю чортівню, якщо можна слухати Паганіні? Я бажаю вам слухати гарну музику і кохати один одного. З вами була програма «Життєві історії». Я її ведучий Василь Звєрєв. Сьогодні ми завітали до одного з облич сучасної української музики Назара Хасана. Дякую за участь у програмі.
Дякую.
Побачимось.